Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні в нас вже молоденька картопля з свого городу, салатик такий то простий, і рибка хек просто запечена, засмажена по-простому. Як ми це все готували, якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Це дуже смачний, простий сільський обід. Так, сьогодні ми нашукали своєї домашньої картоплі вже, як я шукала, яка в нас картопля. Я вам дам посилання на другому тому каналі. Як ми то дивіться, яка гарна. Ось така. Дивіться. А ви чи вже маєте домашню картоплю? Свою домашню, не підсипана, ні нічого така, як то, що всипають, що не можеш від тої хімії їсти. А все собі своє домашнє, люкс. О, дивіться, дивіться, що не варто, то чим день і вже робиться більша картопелька. Є різна, є й більша, і менша, звичайно. То так не може бути. При таких морозах, при такій погоді, як була, то я дякую Богу, що є. О, ося коломба, отака во, більш, дивіться, яка, отака во коломба. А це скороспілка, звичайно. Отака подовгувата, це скороспілка. І рів'єра вже, я того разу більше рів'єри нашукала. Так що варто, ми щороку так собі садимо у лютому і отако в травні ми вже собі маємо але картоплю. Але цього року взагалі такі умови були, що де такі морози, я думала, що нічого з неї не буде. Але дякувати Богу, картопелька вже є. О. То дивіться, яка гарна, це скороспілка. О, отако я просто отак чищу. А ви як чистите картоплю молоду? О, я просто отак чищу, шкрібаю, зі шкрептою отаку ту лушпинку таку, то якось і в соли, то перетрісають. Я по-простому отако. По-простому нашукала, помила гарно і отако пошкрептала. І ось така вже картопелька. Я начищу повністю все, та й зараз покажу, як ми готуємо молоду картоплю. Хоч я вже ділилася, вже є на каналі, як ділилася, але то вже цього року нова, свіжа, така домашня от, картопля.
О, я начищу. Ми тут почистили картоплю, я залила водою, зараз кладемо варити. До картоплі я ще собі одика маю два хеки, я зараз його помию і піджарю його, промию гарно. На сковорідку вливаємо трішки олії. То добре би трошки більше олії смажилася риба. Так, тут у нас вже картопля закипіла, я даю солі сюди. От, тепер беру з сіллю цю рибку помиту. Основне, чорного, щоб не було. Отако я просто солю і отак. Одну й другу. Це найпростіший такий нескоромний варіант. Отакий во. Найпростіший. Отако. Оцю рибку беру і вона просолиться трошки. І тоді, коли вже розігрілася пательні, беремо просто отаку муку. Отако. Нічого, ні яйці, ні нічого. Просто все отако по-простому. По-простому, отако цілий хек, то хек у мене. І просто отак кладу, аби смажився. Це така найпростіша, така у нас, я ж часто так роблю, тому що ну, так на пісний день, о, без нічого, просто тако. І найсмажиться. Коли підсмажилася з одної сторони, перевертаємо її на другу сторону, але бажано, аби вона була добре в олії. О, ось тако навіть. О, аби була в олії, і вона буде по-простому і дуже смачно. Завжди отако. Най смажить з цієї сторони. Ось таку рибку я люблю, аби вона з чотирьох сторін була підсмажена. Ось тако беремо і кладемо, щоб вона була з чотирьох сторін, ще й з другої сторони. Так підсмажу і аби вона і ще з цієї сторони підсмажу. Так, ось ця рибка наша вже просмажилася з усіх боків, дивіться, яка файненька. О, то й ми цю її беремо на тарілочку собі гарно. О, а картопля наша доварюється і вже рибка вже готова. Ще зробимо зараз салатик. Наша картопелька вже зварилася. О, м'ягенька. Ми її відціджуємо геть. Так, тепер ми у цю картоплю я знову кладу отак на кухню, на плитку, добавляю сюди олії, одикаво, я буду з олією, бо в мене пісний варіант такої олії добавляю сюди кропу в мене морожений і зеленої цибулі трохи, отакого.
Отак ми. О, розпуститься гарно. І кріп, бо кріп морожений. І ще зеленої цибулі дамо всю, ось оту всю цибульку ми дамо. І все. Ну, я перепам'ятаю. І наша картопля готова. Так, тепер готуємо салату. Тут у мене є редиска своя домашня з городу. Тут у мене є пучок цибулі, я дрібонько собі накришу, отако наріжу. Так само сюди. Так, тепер ще наріжемо, цибульку сюди дали, тепер наріжемо помідори. Я по-простому ріжу отако на кусочки, отако. Це виріжу. І так само добавлю сюди. І такий заріжу оливкову олію. І такий у нас буде салат. Так, додаємо сюди помідори. Так, тут ми трошки посолимо цей салат і заправимо олією оливковою. Можна сметану, хто чим хоче. Ось така в нас картопля вийшла, така у нас рибка. Ось, да, дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий салат і такий у нас сьогодні обід. Ось така картопелька. Уже така по-простому, як ми ще готували картоплю, я вам дам посилання, там є і в сметані, там є в різних способах, є, як ми готували, я вам дам посилання під цим відео. Так, такий простий салат і ось така чудова, проста пісна рибка. Ось такий у нас обід. Так що готуйте.